Вітаю всіх українців та милих україночок. Отже, в цьому відео з нами буде доволі цікавий котик. Це породистий кіт, український лісовий довгошерстий. Або, як тепер його в народі називають, кіт бандерівець чи котобандерівець. На сьогоднішній день це маловідома порода котів, проте історія походження дуже цікава. Розпочалось усе 1945 року в Карпатах. Одного разу, в якийсь осінній день, до одного з невеликих загонів воїнів УПА, які ховались в горах та воювали проти московитів, прибився кіт. Він був доволі великий, пухнастий та з довгою шерстю чорно-білого кольору. Хлопці його нагодували. Зразу він в руки не давався, їв і тікав у ліс. Згодом воїни його приручили, і він став жити з ними. Переживши перший бій з НКВДшниками, кіт став у великій нагоді і талісманом для цього загону. Кіт, якому хлопці дали ім'я Чуб, був доволі грайливим, любив, коли його гладили. Проте воїни помітили, як тільки Чуб ставав напруженим і шукав схованку, значить, до лісу зайшли вороги. І відчував це він набагато раніше, ніж дозорні оповіщали загін про небезпеку. Я десь читав, що коти мають якесь дивне, малодосліджене шосте відчуття, яке сповіщає котів про небезпеку. Проте це вже інша тема. До речі, подібний випадок був в американських військових під час Другої світової війни. Вони базувались на якомусь із островів Тихого океану. І кіт, який жив з ними на базі, відчував наліт японської авіації раніше, ніж їхні радари. Далі, десь приблизно 1950 року, один воїн з цього загону, який чудом вижив і не потрапив в лапи НКВД, передав кота одному ветеринару і відповідно розповів йому історію Чуба. З тих пір цей ветеринар на ім'я Микола Таланюк став займатися виведенням породи на основі Чуба. Спочатку він назвав цю породу просто «кіт лісовий», бо назва «Український лісовий» радянській владі вважалась дуже націоналістичним. Трохи згодом, уже в брежнівські часи, син Миколи Таланюка Степан Таланюк, який продовжив батькову справу, уже переназвав породу в український лісовий довгошерстий. Хочу сказати, що, звісно, на це ніхто грошей не виділяв. Сім'я Таланюків займалась цією справою на чистому ентузіазмі.
Після здобуття незалежності цю породу так і не вдалося офіційно зареєструвати. Хтось із нащадків Таланюків до теперішнього часу на аматорському рівні займається цією породою. Цю історію мені розповів один мешканець Яремчі, коли я там відпочивав. Його звали дядько Андрій. Він був особисто знайомий із Степаном Таланюком. Той навіть подарував йому одного із новонароджених котиків цієї породи. Потім сім'я Таланюків кудись переїхала, і дядько Андрій втратив з ними зв'язок. Я бачив того подарованого кота. Хоча це було доволі давно, ще на початку 90-х років ХХ століття. Проте я все пам'ятаю. Це красивий кіт чорно-білого кольору, з довгою шерстю та жовто-зеленими очима. Розміри цієї породи середньостатистичні, в діапазоні ваги від 3 до 6 кг. Характер спокійний, любить ласкатись до господарів, до чужих людей іде неохоче. Хоча може, якщо людина добра. Утримувати нескладно. Потрібно частіше вичісувати шерсть, приблизно 3 рази на тиждень. При потребі чистити вуха і очі. Котобандерівець має хороше здоров'я. Як розказував дядько Андрій, що його кіт на той час мав 8 років і жодного разу нічим не хворів. У харчуванні теж невибагливий, їв усе, що їв господар. Навіть гарбузи, дині та огірки. Тоді, звісно, не було збалансованого харчування для домашніх котів, як тепер. Головне, тільки не треба перегодовувати. Ось такий він, український лісовий довгошерстий, або котобандерівець. В головній ролі я знімав свого кота на ім'я Чібо, так як він за всіма описами і характером дуже схожий на того лісового кота. Хоча, можливо, мій Чібо теж є представником цієї породи. Проте це всього лиш здогадки. Дослідити це неможливо. Заходьте на мій канал та дивіться інші мої відео на різні теми. Всім, хто дивився, я бажаю удачі!